Вітаю, друзі! Сьогодні в мене на огляді мій новий електроінструмент. Це вже третій електроінструмент від компанії Bosch, власником якого я став за останній час. Але, друзі, відео не буде носити характер сухої статистики, виключно з переліком параметрів цієї кутової шліфмашинки. Ні, друзі, в відео буде цілих два реальних теста на випробовування цієї кутової шліфмашинки. А машинка, друзі, дійсно заслуговує уваги. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. У мене, друзі, звісно, є кутова шліфмашинка. Ось вашій увазі, це болгарка Fiolent Professional. Друзі, купував я її в далекому 2013 році, коли і місто Сімферополь, і сам завод Fiolent належав Україні. До речі, друзі, в мене якимсь дивом зберігся чек. Зараз я вам продемонструю, він наполовину вигорів. Дата придбання 25.04.2013 року. І купував, друзі, я її за 675 гривень, щоб ви розуміли, 12 років тому, коли долар ще був по 8 гривень. Це, друзі, кутова шліфмашинка під 150 коло, йшла вона в кейсі. Потужність 1100 Вт, тут нема регулювання обертів. Друзі, за 12 років активної експлуатації жодних нарікань. Машинка просто звір. Я навіть не впевнений і не знаю, чи проживе ось ця бошівська шліфмашинка стільки, скільки ця. А ця, я сподіваюся, проживе ще стільки ж. Отже, друзі, все чудово з моїм фіолентом, але, як я вже сказав, це кутова шліфмашинка вищого класу під 150 коло, друзі. Вона важка, лише сам корпус по паспорту важить 2,5 кг. Нема регулювання обертів, як я вже сказав, і використовую, друзі, я її в своїй токарній майстерні для шліфування тарілок, мисок. І зараз, друзі, я захопився виготовленням дошок природних. Так от, друзі, на дошках вона піджигає деревину, тому що нема регулювання обертів і має велику потужність 1100 Вт. Тому, друзі, я і вирішив взяти другим номером ось таку, друзі, красуньку від Bosch. Та й взагалі в господарстві дві кутові шліфмашинки, як і будь-якого іншого інструменту, щоб вони були в парі, ніколи не завадить. Кілька слів про комплектацію. До речі, друзі, вже півгодини балакаю і ніяк не назову ім'я свого нового придбання, своєї нової красуні. Це, друзі, Bosch модель GWS 750S. Отже, класичний набір макулатури, в тому числі гарантійний талон. Потім, друзі, ось таке звичайне руків'я, пластик.
Ключ, друзі, ось таке рішення з боку Bosch. Це, друзі, ключ для монтажу захисного кожуху, але таке рішення, як на мене, мені воно чомусь не дуже подобається. Якось виглядає трохи незграбно, в карман не покладеш, а якщо десь впаде і наступиш на ось це шило, може бути неприємне. І, друзі, захисний кожух один і захисний кожух, друзі, другий. Перший кожух металевий, згідно інструкції та рекомендацій, він йде для зачисних дисків, для пелюсткових. Якщо використовувати для різання, другий кожух надівається зверху на металевий, і тут же йде більший захист. Тобто всі можливі іскри та абразив, який летить з кругу, залітає в цей утримувач і захищає користувача. Все, що стосується комплектації. І нарешті, друзі, сама кутова шліфмашинка. Отже, потужність 750 Вт. І що перше, на що я звернув увагу, коли взяв цю кутову шліфмашинку, друзі, це кабель. Кабель, друзі, м'який. Це дуже добре. І заради чого я придбав цю кутову шліфмашинку, друзі, це заради того, що тут є функція регулювання обертів. Але, друзі, не тільки регулювання обертів, а тут вбудована константна електроніка, яка має підтримувати роботу двигуна кутової шліфмашинки при навантаженнях. А до речі, ось цей момент ми з вами зараз і перевіримо, чи відповідає це дійсності чи ні. Перемістимося з вами на полігон. Ну що, друзі, зараз перевіримо, чи присутня тут константна електроніка, про яку замовляє Bosch. Для цього мені знадобиться ось такий брусок.
Ну що ж, друзі, сподіваюся, ви все бачили і питань з цього приводу не виникає. По тому, як я напружував руки, ви могли помітити, що давив щосили. Він навіть і не думав зупинятися. Гризе деревину, як фреза. Не знаю, друзі, як ви, а особисто я був враженим цим тестом. Давив щосили і намагався зупинити болгарку від найменших обертів до найбільших. Всього тут 6 положень регулятора і регулюється від 2800 обертів мінімальних до 11 тисяч максимальних. Зупинити в мене не вийшло. І саме для цього я і придбав цю кутову шліфмашинку. Нею, звісно, можна і різати. А головне завдання, яке я перед нею ставлю, друзі, це шліфування. Шліфування деревини на невеликих та середніх обертах в залежності від породи деревини. Вага цієї кутової шліфмашинки 1,9 кг. Ергономічна та зручно лягає в руку. Якість зібрання, якість виконання, друзі, на високому рівні. Ніяких люфтів. Вхідна потужність, друзі, як я і казав, 750 Вт. Вхідна потужність. На виході, друзі, вона має 380 Вт. Про що пишеться в технічному описі. 380 Вт на виході, друзі, при регулюванні обертів. Але і цієї потужності цілком достатньо для роботи. Про що і буде наступний тест. І ось, до речі, друзі, яскравий наприклад. Щойно спробував пошліфувати акацію, зріз акації, а це, друзі, акація, твердий матеріал, хто працював, той знає, що таке. Своїм фіолентом, без регулювання обертів. І моментально прижигає. Тож, переходжу до Bosch з регулюванням обертів. Тут після роботи фрезером лишилися ось такі сліди, ось мені їх треба прибрати, а потім переходжу до шліфування орбіталкою.
Ну що, друзі, здається, все чудово. Було ось як на цій стороні зі слідами. Всі сліди пішли з цієї сторони. Тепер можна продовжити орбітальною шліфмашиною. Вогонь, друзі, яка краса!
Добігає завершення моє відео, друзі, і я хочу вкотре подякувати компанію Bosch в Україні, офіційного представника. А річ в тім, що коли я звернувся до них вкотре та поцікавився, скільки коштує ця кутова шліфмашинка, я їм нагадав, що попередньо я в них вже купував два електроінструменти: це фрезер Bosch Go 130 та ексцентрикова шліфмашинка. Чи можлива якась знижка. Після цього вони подивилися по своїй базі і сказали, так, дійсно, ви є в нас в базі, і мені зробили дуже приємну знижку у вигляді мінус 10%. Зараз, друзі, фіксована ціна цієї кутової шліфмашинки 2640 гривень. Мінус 10%, друзі, вона мені обійшлася в 2380 гривень. Мінус 10%, плюс додатково, друзі, безкоштовна доставка за їх рахунок. Це ще мінімум мінус 100 гривень. Тобто і плюс 100 гривень в мою кишеню. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. На сьогодні я цілком задоволений якістю інструменту від компанії Bosch, як болгарки, так фрезера, так і ексцентрикової шліфмашинки. Всім цим інструментом я вже активно працюю. Дякую, друзі, за увагу. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Обов'язково чекаю, друзі, від вас коментарів, щоб у нас з вами був зворотній зв'язок. По старій добрій традиції закликаю вас, друзі, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.